Всім привіт! Радий вас бачити на нашому каналі. Сьогодні ми вам покажемо та розкажемо, як правильно збирати листовий маслопрес 30 тонн. Мене звати Ростислав, я експерт компанії CraftOil, а мого колегу Максим. Він являється нашим експертом по обладнанню. Друзі, в минулому відео ми збирали розбірний маслопрес швелерного типу. Переглянути ви можете його за ось цією підсказкою. Максим, розкажи, будь ласка, що входить в наш комплект даного маслопресу?
В даний комплект маслопресу входить рама з цільного металу, вирізана на лазерному станкові. Потім гідроциліндр на 30 тонн. Далі ручна маслостанція, манометр, дві ніжки, два гвинти для прикручування маслостанції і рычаг для качання самої маслостанції.
Максим, який інструмент нам потрібен для його збірки?
Для збірки нам потрібні ключі. Шестигранник на 6, рожковий ключ на 13, два ключики на 17, ключик на 22 і ключик на 27, або в даному випадку у нас отакий ключик.
Максим, давай збирати наш крутий маслопрес. З чого ми починаємо?
Давай, почнемо з того, що нам потрібно прибрати зайві запчастини, щоб вони нам не мішали.
Угу.
Далі ми будемо встановлювати ніжки.
Угу.
Відкручуємо гаєчки, наклоняємо і встановлюємо.
Угу.
Так. І протягуємо гвинти.
Яким ключом?
Ключиком на 13.
Угу. Підлізеш чи ні?
Так. <clears throat> Далі встановлюємо гідроциліндр. Опа! Для встановки гідроциліндра нам потрібно відкрутити гаєчку
Угу, є.
і закручуємо гаєчку.
Після того, Максим, як ми прикрутили наш гідроциліндр, що ми далі встановлюємо?
Далі ми будемо встановлювати ручну маслостанцію. Для встановлення маслостанції нам потрібні гвинти.
Ось такі гвинти. От, на 17.
Ключик на 17 потрібен буде, щоб закрутити гайки.
От. Спершу, друзі, ми продіваємо гвинти, от, а потім уже ми прикручуємо нашу маслостанцію. Тому що це дуже тяжкий елемент даного маслопресу.
Закручуй гаєчки.
І одразу не вийде у вас і тримати, і закручувати.
Далі прикручуємо рукав високого тиску. Для прикручування нам потрібен ключик на 19. На 19. І хорошо затискаємо.
Затискаємо ми для того, щоб у нас було все герметично. Інакше, якщо ми не затягнемо, то наше масло виліться на діжку.
Да, давлення тут високе, тому треба все дуже гарно протягувати. Потім встановлюватимемо манометр.
Яка особливість в установці манометра, Максим?
Особливість в тому, щоб оцей тут піптик совпадав з отвором. І накручуємо гаєчку. Далі також треба гарно затиснути, дуже сильно. Для цього нам потрібен ключик на 27, або в даному випадку у нас отакий ключик. І ключик на 19.
Ось і встановлений у нас манометр. Далі
Далі наша система вже почти готова для працювання, залишилося її тільки перевірити на герметичність. Для цього ми беремо наш важіль, яким ми будемо качати масло, вставляємо його в перший насос, плунжер, закручуємо дросель.
плунжер.
Важіль потрібно вставляти до упора. І також прокачуємо. Шток починає висовуватися. Також провіряємо маленький. Також шток висовується. Далі нам потрібно не забувати, що шток, контролювати виліт цього штока. Він не должен перевищувати 150 мм. Тому що якщо він перевищить цей виліт, він може вирвати уплотнительну прокладку, і тоді масло потече в бочку. Ще трошки прокачаємо.
Далі обов'язково обдивляємося наші з'єднання, чи немає підтікання мастила, там, де ми вкручували. Все повинно бути герметичне. Щоб спустити масло, ми відкручуємо дросель і шток повертається в ісходне положення.
Друзі, ось ми і зібрали наш маслопрес. Максим, а розкажи, будь ласка, нашим глядачам про його особливості.
Особливості цього <clears throat> даного маслопреса в тому, що він виконаний з цільнолистової рами. Рама вирізана з цільного листа металу, який більш надійний, тому що тут нема зварних швів. Далі можу вам розказати розміри цього маслопресу. Ширина маслопреса 64, висота метр і глибина по ніжках складає 50 см. Розміри під бочку у нас 27, висота 29. Розміри гідроциліндра, який ми використовуємо в даному маслопресі. Діаметр самого гідроциліндра 90, діаметр штоку гідроциліндра 49. Даний маслопрес може використовуватися з бочками до 3 літрів.
Друзі, хочу ще доповнити, що ми надаємо дуже крутий комплект діжок. Або капролонових, виготовлених з австралійського капролону, або ж дерев'яних, виготовлених з ясеню, об'ємом від 1,5 до 3 літрів. А також ми в комплект ложимо вам два мішечки, які можна використовувати аж до 100 разів. Щоб зрозуміти, чим хороший і чому варто купити маслопрес холодного віджиму від CraftOil, так це те, що ви самі можете виготовляти корисну крафтову олію як для себе, так і ваших близьких, або на продаж.
На даному <clears throat> маслопресі можна видавлювати олію з таких культур, як льон, кунжут, гарбуз, всі види горіхів, та інших корисних культур.
В процесі віджиму ви знаходитесь в положенні стоячи, тобто ваша спина не буде відчувати дискомфорту. Да, ось так.
На даний маслопрес компанія CraftOil надає гарантію 12 місяців.
Друзі, а якщо у вас є якісь питання стосовно нашого маслопресу або діжок, пишіть їх в коментарях або переходьте на наш сайт та дзвоніть по номеру телефону. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на наш канал та спостерігайте за нами. Далі буде цікавіше.